Вітаємо! З вами EXPERT-MATRAS. І сьогодні ми розглянемо сучасну спальну систему Lucky Motion. Це більше, ніж просто спальне місце. Головна перевага цієї системи – інноваційний механізм трансформації. Підіймання зони голови і зони ніг до шістдесяти градусів, синхронне або індивідуальне регулювання обох зон, аварійне опускання навіть при відсутності електрики завдяки резервному живленню, потужний мотор Jomany Motion, що забезпечує ресурс до десяти тисяч циклів.
Lucky Motion – це не тільки технологічна трансформація, а й продумане поєднання комфорту та стилю.
Топер з еластичної ортопедичної піни у зйомному чохлі з антисліп ефектом додає м'якості та адаптується до ваших форм, має висоту шість сантиметрів. Матрац має семизональний пружинний блок Pocket Spring. Його висота шістнадцять сантиметрів і помірна жорсткість створюють оптимальні умови для сну. М'яке стьобане узголів'я додає елегантності, а місткий короб для білизни гарантує функціональність. Така спальна система буде ідеальним рішенням для тих, хто любить працювати або читати в ліжку, лежачих людей для медичної реабілітації чи догляду, людей, які цінують максимальний комфорт і можливість регулювання положення тіла. Lucky Motion доступний у розмірах дев'яносто на двісті, сто шістдесят на двісті та сто вісімдесят на двісті із рекомендованим навантаженням до двохсот сорока кілограмів. Замовляйте Lucky Motion в EXPERT-MATRAS. Бажаємо гарного сну та комфортного відпочинку!